Та 15 років назад було. Ми тут? Цей Кастенваген.
Вертольот.
А де вертольот тут верхом перелетить?
Добре. Усьо. Щас ти маримо, все.
Груба чорна футболка.
Газуємо. Але ти я пропустила, він тобі дякував.
Не подякував. Їдемо на паркінг?
Так. Буду тебе годувати, а то ти голодна.
Та-та.
Ой, що, я кажу, є місце? Все-таки вихідний сьогодні.
Я думаю, мусить бути.
Чекай, сьогодні вихідний. Всі віддихають, а ми працюємо.
Я так кажу.
Потім летя з самого ранку.
Де справедливість?
Так, я думаю, місце для нас мусить бути.
Є місце.
Тесла такі шикарні. Красиві.
Чорний.
Що будемо їсти? Ну давай, ладно. Чесночок тільки не так, як вчора, багато не давай. Це шикарно, а вчора ти витягнула.
А вчора той тільки був з одної сторони великий, і з другої сторони великий.
То була акція вчора, я поняв. Вчора була акція, зато до самого рана люк був відкритий.
Ай. Наївся?
Так.
Добре.
Все.
Перекусив?
Чай попити треба.
Чайник пересох.
Ага. Що?
Уї.
Заїм.
Така, в мене там дуже красива прическа, я мушу подивити. Треба розпилити.
Там так красиво.
О. Так ліпше.
Ну що, як тобі Тесла, то що ти бачила на парку? Красиво, так?
Нова.
Мама?
Так.
А все одно Passat ліпше.
Конечно. Passat то все. Там нема рівних. Значить, знімаємо на. Отже, переклили. Ще.
А в я два мікрофони.
Зверху тут дирочку бачу.
Ні, то збоку того.
Тут два бачу дирочки.
Так.
І все, напевно.
І там збоку, бачите, є проріз.
Де?
То, то.
То?
Ні, ні, з другого боку. Ні, а, ні, ні, з того боку, з того.
Так, паркінг проїжджаємо, нам він не треба. Там тут гори якісь все з'явили. За кущами все сховали.
Коротше, там, де ми вчора дивились відео, вони поїхали в ті гори. То там, видиш, великим кемпінгом не сильно зручно, а маленьким було би шикардос.
А?
А ще як хтось фінансує, взагалі прекрасно.
<laughs> Ну, нам з таким не повезло, нас ніхто не фінансує.
Яка піднялася часом? Там де дощі було, я щось не бачу.
Ну? Ну, ми їхали, вже то дощ падав. Тут такий пиріж.
Тут було ще.
Ще вчора. А як сонце засвітило. Так.
То файно в Італію їхати, кемпінг мати, але файно ще мотоцикл мати, щоб десь заїхати в якусь глуш, ти машину лишити, сісти на мопед і газанути десь по тих горах, по тих вуличках.
Мені страшно. Шипить.
Шипить на тебе, бачиш?
Міюка. М? <laughs>
Та-та. Та-та.
Та-та.
Камера.
На, пий. Та хватить знімати. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ті в мене красиві шкарпетки.
Ага.
Та штука якась сильно газірована.
Та я?
Та. Газики аж очима виходять.
Ти замітила, що з кемпінги сьогодні мало їде?
Святкують.
Сьогодні вихідний, десь все їх їхало море, просто без перестанку.
Ну. Але їхало їх море, але типу, ми їхали і вони їхали. Значить, то був робочий день.
Так. Сьогодні вихідний, всі віддихають, а ми їдемо. Десь і фур майже нема. Десь не десь попадає, бо то сьогодні вихідний.
Бо одна в ту сторону поїхала, друга назад їде. Аж десь навіть ще дві їде.
Де є?
Дві вправо, дві вліво. А ні, бо видиш, одна їде, друга.
Але то рефи. Сьогодні рефи їздять, а ми шторм то їдемо.
Та. <laughs>
Шторм. Під запрет на пса.
Бочка їде.
Ну, бочка може бензин возити. Лара то не бензин.
Лара. І Лара поїде. О, теж ще один шторм їде.
Шторм то їде.
Ікспологістик.
Ех. Що ти мені ще розкажеш? <laughs> Не знаю, що так це.
Т6, тому що дивись, маєш збоку, от сидиш собі ззаді, два, спереду два крісла, ззаду два крісла. Зліва маєш кухню, запарила макарони, мівіну запарила, наприклад.
<laughs> Так.
Зробила чай.
Ага.
Ну, і от їдеш з комфортом там, і можна чай зробити, каву. Розхід 8 літрів, а візьми великий кемпінг, розхід 12. А коли в тебе є, наприклад, не кемпінг, а є такий Т6, або кастомваген якийсь такий нормальний, то все. Вже одна проблема рішена, туалету нема, душу нема. Ні, то можна просто на заправках ставати митися.
Ну, в Франції безплатно. Але ну, в Іспанії, ой, в Італії можна знайти безплатно. В Іспанії платно.
Що платно?
Душ.
Так, хто в Іспанії поїде, там душно, то там в Італію десь. В Італії гори є.
А я хочу колись поїхати в Іспанію віддихнути.
А, колись. Колись ти поїдеш.
Я мала на увазі. Я мала на увазі колись кемпінгом поїхати в Іспанію.
Ми взагалі зараз в Іспанію їдемо.
Ми нині не кемпінгом і не віддихати.
Як тобі не кемпінг, кудись холодильник тут є. Біокапсула збоку. <laughs>
<laughs> Ні. Я мала на увазі. Ну, це ж фурою не поїдеш де хочеш. Я хочу в Валенсію.
То далеко.
А, ось ті квітки красиві, там фіолетові.
Пішки дойдеш.
Не видно.
Але дивися, той його кемпінг, що ми дивилися в Литві. За 8 тисяч.
А?
15 рік. 8 тисяч то є двох-трьох місяців, 3 місяці.
Ага.
Файний, 8 тисяч, недорогий, все.
А за 15 500 є чотиримісний з душем, з туалетом, з ліжком, з всім.
А який рік?
17-й.
О, ну то теж непогано, 15. Там 8 виходить. Ну, то але такі не очень. Ну так, там то ліпше, що ти казав, там вже є туалет, душ. Ну, звісно, от такий вигідно взяти, так, такий файний.
Ну. Во.
Бабло давай.
На.
Я не маю грошей, ти маєш, я теж не маю. І ти не маєш. Коротше, розумієш, ми двоє два бомжі, що дивимося за такими машинами, а в нас грошей головне нема.
Чуєш, це того, як воно се називає?
Квіт.
Я не можу згадати, як вони се називають. Фіолетові такі.
Квіти.
Та квіти, але як вони се називають? Не пам'ятаю.
Троянда? Троянда.
Ні. Це називає інакше.
Сині фіалки.
Ні.
Тюльпану?
Вони заспокоюють, типа.
Конопля?
<laughs>
Що це ще заспокоює, я не знаю.
Ні.
Мак?
Мак червоний.
Але мак взагалі не достиглий заспокоює, а достиглий то вже ні.
У мене такої інформації немає, не знаю. Ну як такий склероз?
Меліса?
Меліса? Ні, ще щось інакше.
Ну, конопля, напевно. Все, що заспокоює, то воно заборонено взагалі.
Ай, кошмар. Ні! Чекай, може я згадаю колись.
М'ята?
Ні, м'ята зелена, вона має білі такі дрібусінькі квіточки. О, диви, який ти от поїхав.
Кастенваген.
Кастенваген.
Зараз 21 літра, але то 21,5. Але в нас грузу 11 тонн. Багато. Обща маса 29. Кульбаба.
<coughs>
Теж квіти має.
Та, то не то. М'ята, меліса, ні.
А дивися, ти дивишся на Кастенваген. А чим тобі Passat не Кастенваген? Їдеш собі Passatом. Розхід 6 літрів. Готель зняла, поїхала в готель, там перекимарила, поїхала далі. І все. Проблема рішена і не треба ні вісь.
Лаванда! Во! Лаванда!
Що вона?
Там були лавандові поля.
А, і що?
Нарешті згадала, і квітка називає. Склероз. Страшна штука. <laughs> Дуже щось підозріло опустилось вікно. Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки. Але то Франція.
Ми в Карпатах, ми в Карпатах.
<laughs>
Коли в Україні така дорога буде? Чи та надіємося, колись в Україні буде ще ліпша дорога, буде 8 полос в одну сторону.
Ну то хіба ти зробиш?
І без ограничення автобан. Було б у нас бабло, ми в Україні зробили 8 полос. Через верх ліпше не робити, то що хто скаче на такій швидкості, там 300 на така пляма буде на стеклі. Ліпше не попід землю лізуть.
<laughs>
А то Німеччину заїжджаєш без ограничення і стоїш у пробці, їдеш 5 км за годину. А Німеччина хотіла зробити платні дороги для легких машин.
Видиш?
І не зробила, тому що поняла, що в них середня швидкість гірша, ніж в Україні.
То зараз їдуть.
Так було колись 15 років назад.
Колись було. Але 15 років назад було.
Ну так було.
Але зараз нема.
То всегда була швидкість більша, <laughs> ніж в Німеччині. Середня.
Видиш. А зараз у нас файна дорога.
Так. Може чайник поставити?
Чи ні? Чи то не допив?
Вот іменно. Тут не видно.
Так, там замок є. Дуже маленький, ми там, коротше, були, так?
Так, і через містечко топали до того замку.
Чисто трохи. Так.
Фортеця Морнас. Її будівництво розпочалось в XI столітті, а закінчилось в XIV. О, Кастенваген.
Кастомваген.
Ух, то прицеп ще й волочить.
Кастомваген. Там, напевно, мопед.
Напевно.
Тільки зачем з тому будку? Ну, ж...
А у нас в прицепі теж така будка є.
Якщо до Кастомвагена, бачите, що нормально, воно протягається і не тормозить.
Угу.
Якщо до легкої машини, то як парашут.
Так. Ну. Кемпінг всюди повно, але сьогодні трохи менше.
От, це ж їде.
А, то вони зранку просто ще дуже не їздили, тепер колеса врушили вже.
Не, то все одно сьогодні не дуже їздить, сьогодні вихідний, так собі віддихає.
Ну так. Ладно, хватай.
Газуємо. Нема нічого. Можемо кочегарити. Газуй, нажимай на газульку.
Так, що то мені дати?
Є. Не, їдь, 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 їдь.
То в нього чи в мене дати дорогу непонятно.
Давай їдь, їдь. Та в нього знак стій дати дорогу. Але ти її пропустила, він тобі дякував.
Не подякував.
Що, за 7 кілометрів ремонт.
Їде на тій Їде на тій табличці і цей, ще її не пропускає. Що за люди?
Ні?
Так. Я їду.
Додому, далеко додому, так?
Ага, якраз, якби ж то додому.
Камера.
Я їду в протилежну сторону від дому, вже то
О. І що?
одну хвилину за рулем.
Який тобі телефон більше понравився?
Я в розстройстві.
Чому ти розстройство?
Ну, тому що мені <laughs> подобається, як знімає iPhone, але мені не подобає, мені подобаються функції Samsung. <laughs> Мені страшно з тим iCloud, тому що в мене ніколи його не було, я не знаю толком, як ним це користувати, що до чого. Коротше, ну, типу, то щось нове, там, може воно добре, щось нове починати. Але цей, ну, я не знаю. Таке хочеться і колеса.
О.
Як не слухала до того про Samsung, я думала, ну та, вроді непогано, iPhone, все класно.
Мої окуляри дай мені сюди.
А потім послухала про Samsung, і там є функції, які мені, ну, наприклад, того, що вже все звикло, так?
Гедіміні.
Ну, Гігіміні то таке вже. Я ним не дуже часто користую, мені там воно ну, прикольно, але типу, та я не дуже часто користуюсь, то мені там не сильно воно цей, принципіально, так?
Але прикольна штука.
Що, то, але от я привикла ключ, пароль, відбиток пальця, а там тільки face цей, там тільки face цей контроль.
Да.
Типу.
Можливо. Які рамки.
В ціні приблизно то саме. А й купимо за GoPro 13 десь. Аж во.
Ще дивився, 330 і два акумулятори ще.
Ну во. Скільки там того GoPro в руку взяв і пішов.
А?
Що? Я не знаю.
Да. Я не знаю.
Але дивися, GoPro ми можемо заказати і в Литві.
Да.
А iPhone треба і в Україну. Треба, або щоб мама твоя їхала, купляла.
Нічого нема.
Не знаєш, що ховає.
Нічого нема. Нічого нема.
Завис.
Чого він мокрий?
Ти воду лив.
А, може бути. Ангеліна пише дзвон. Алло.
Привіт.
Привіт.
Ти дуже вчасно, я щойно сіла за руль.
Кажи, що там?
Та нічого, що робите?
Їдем, твоя мама за рулем.
А я лежу на гітанці.
Та, і що, у вас тепло?
Ну, такое не дуже. Я сьогодні в штанах.
А, ясно. А в нас скільки там градусів?
26.
26?
Так.
У нас 26 градусів, тепло вроді. Твоя мама тільки що куртку зняла, значить тепло.
Без рукав.
Безрукавку зняла, так. А я в шортах, мені душно.
Окей.
Коротше, щось придумаєте. Як щось придумаєте, скажете, що ви придумали.
Добре, па-па.
Ну потім вже.
Мгм.
На, давай, па.
Добре, па-па.
Па-па.
Там що телефон розряджений. Зарядить. Коротше, не знаю, той телефон, це все розстройство, ні?
Так.
Наш канон, дивись, скільки років має. Батарея тримає дико просто. Там можна тисячу фотографій зробити, йому нічого не є. О, кава. Закапіла. Ладно, щось. Коротше, ще подумаємо, придумаємо, може щось. Та.
Просто того разу, напевно, ми не...
Скільки
Що, скільки?
кілометрів до заправки?
131.
Водичка там, то.
Трошки видно мені.
Ну, мені тут слабенько, але є водичка. Коротше. Кемпінг.
Кемпери все роз'їздили.
Кемпінги почали їздити на англійських номерах.
Ну. Всі десь в Іспанію пруть.
Коли ми кемпінгом поїдемо, а не машину, а? Коли таке буде? Колись таке буде чи ні?
Колись надіюся, що буде. Шпилити. О, аж легше на вухо стало.
Я тебе потім поправлю.
Добре, поки що не буде шпилити. <laughs> Там, до речі, є такі кульчики, що їх не треба зашпиляти.
Як буде. На магніті?
Теж оці такі великі.
На магніті?
Ні, вони ззаді мають таку резиночку так чик, щоб вони не вилітали. То відійде.
Там затока є, мені там би на байдарці поплавати, не?
Так.
Трошки не видно. Треба буде в Декатлоні байдарку пошукати. Якусь двохмісну, таку файну.
Угу. Зато нам би було добре, якби ми їхали по розкладу.
Там водичка є.
Ні, тут не видно. Тут аж там загон.
Та як не видно.
А, ні, видно, видно. Я думала, то не вода.
То ви. Вода.
Цей. Зато нам би було добре мінятися по розкладу за 8 тижнів, тому що ми маємо тоді півтора тижня, які ми можемо спокійно якісь справи порішати, а потім вже можемо це їхати.
Конечно.
А так, ну, але 3 дні то трохи мало, тим більше, якщо ми хочемо постіль, треба попрати. Якщо ми коцики з собою хочемо брати, то все, то треба постирати, ну якось неохота брати.
Та-та. Та ми все одно в четвер їдемо, навіть якщо ми поїдемо в понеділок, вівторок, сказав, що ми постараємося, постараємося, буде нормально.
Ні, я кажу, ми будемо мали час, просто то, що часу менше, воно все дуже впритик-впритик, а ми ще хочемо в магазин зайти, в Декатлон би було класно піти, щоб ми вже потім за всіма не тягалися.
Ага. Та-та.
А це... Так виходить трохи мало часу. Якщо ми приїжджаємо півтора тижня, зато, дивись, якщо ми їдемо за 8 тижнів, то потім ми типу, маємо півтора тижня до поїздки. Але якщо ми поїдемо за 9 тижнів, там маємо тих до четверга час підготуватися і потім поїхати, зато після ми приїжджаємо і в нас є більше часу. Коротше, як вийде, так вийде. Що так, що так нормально.
Так.
Як будуть дуже просили, то ми може сходимо.
Ну так.
Машина тут в кущах стоїть.
Ну.
Що вона там загубила? Що вона там потеряла?
Десь навіть лобове закрили.
Ага.
А гриби пішли, чи що?
Добре. Скільки буде границь?
Показує 79 кілометрів просто, потім.
70, так і є. То йде границь. То до границі, так.
А ні, а ну так, потім ще просто 3 кілометри.
Так. Так.
Коротше, поїхав Porsche Cayenne, зеленого кольору, потягнув прицеп і ще й зверху йому той багажник загрузили.
Ага.
Коротше, загрузили його по максимуму.
Ага.
28 градусів. Душ. Ще так, як я грубо вдіта.
Нормально. Але груба футболка.
Груба чорна футболка, лосіни грубі коричневі.
Ну, як... Ну, чесно кажучи, нема що знімати. Тут таке все плоске, якби десь з'їхали, я не знаю, взагалі нічого цікавого тут немає.
Там попереду. Там попереду водиця буде, бачиш. Ми тут, водиця тут.
А.
А ще трохи має бути. Поки що тут виноградники зато з одної сторони.
Там море є далеко, але тут ніяк. Сіре, чисто. Що собі пробка на платку?
Ну так.
На платку.
Хай нам зараз десь з'їжджати.
Там заправка, певно, є?
Чекай, зараз ще 500 метрів. Тут зараз буде. Коротше, це.
Кемпінги.
Чекай, то сюди мало буде, так?
Скутер хтось навіть має.
Тут ось.
Та, направо, направо. Скутер хтось таскає навіть на тому кемпінгу.
Резинка впала.
Ага.
Коротше, церкві.
Так, у нас AdBlue зліва, так?
Що?
Та, все. А
Що за тим?
хто заправився?
Ну, це вже заправив, ні? Ну так води з пістолету нема. Що він собі?
Ну дай назад. Подивимося, куди ліпше стати. Та вроді заправився, а там той що заправляється?
Я там не вижу нічого.
А ну дай ще назад, тут нема нічого.
То пістолету ж тільки.
Ну нема, ну то значить за тим давай. Ой, все. І чекаємо свої черги, так?
Так.
Добре, ущо. Націоналочка, Барселона, провінція.
Скільки кілометрів до Вигрузки?
5.
5 кілометрів. Тут багато людей басейни собі ставлять. Зачем? Море, 2 метри до моря, басейни ставлять.
Так в море ще треба йти, а басейн з дверей вискочив зразу в басейн.
Ну, так зачем біля моря жити, якщо ти в басейні купаєшся? Купаєшся? Так в Сибірі можна басейн поставити з підігрів і не треба моря.
А тут підігріву не треба. Вода сама загріє.
То тут кондиціонер треба. Тут сварити можна. Нові кулі чи то так.
Так. Похвасталась. <laughs> Перед камерою.
Вікна помити, ужасно, все брудно.
Так.
І мухи, то все загадало.
Угу.
А там море, бачиш? Не видно навіть.
Не бачу.
Видно навіть.
А, є, є, є.
Двоє.
Ура, море, море. Море, море. А море, море. А ми підемо в магазинчик.
Так,
Може, навіть буде якийсь відкритий.
можна навіть сьогодні. Сьогодні все закрито, бачиш, можна.
Але ми підемо.
Тут.
Підемо, подивимося, бо я інакше не витримаю. Мушу знати точно. А навігатор пише, що він відкритий. У них снігами туго. Так у снігу насипало, попробуй виїдь.
Ми все про автобаном проїжджаємо. А якби їздили трохи то тим націоналками, б щось бачили, ні?
Та фура на націоналки не підходить. Треба або легкову машину, або цей Кастенваген.
Вертольот.
А де вертольот вже верхом перелетить.
Ну, вже дельтаплан або параплан.
Та-та.
І все. Вже дуже скоро.
Світлофор.
На автобані, так?
Ну. І тунеля. Віа море. Па-пара-пара. Після се згадала того кусок Віа море, все, то вже на півдня. А який там півдня? То вже до кінця дня буде. Так, була платка.
Платка сонячна панель наставила, плату картину.
Ну, хоч не пропадає, хоч панелі поставили.
Де? Була платка писала за сонячна панель, не?
Ну.
Интересно, конечно.
А що буде, земля пропадала? Людини. Ух ти, там якийсь вертольот.
То ліс йде сосновий, є такий красивий справа, да.
Там якісь ресторанчики, якийсь лісок такий чистий, чистюсінький, видоптаний.
Тут на мотоциклу треба все об'їздити.
Ну, або хоча б легковою.
На мопеді вітер трохи гладить, так? В шортах, футболці, але не так, як ті мотоциклісти, повдіваються в куртки і потім на тих мотоциклах їдуть в жару. Такі толк в куртці їхати на мотоциклі. Треба в шортах їхати в футболці, а не в куртці. Ми як їхали в Карпати, ми їхали в шортах і футболці. Десь більшість тих, що їздять на тих БМВ мотоциклах, повдягаються, закутані, такі стоять на паркінгу на 5 секунд і різко втічуть, бо вже може задушити зараз.
Видно за тими кущами. Понасаджували тих кущів. Світа не видно за ними.
Коли ми плаваємо на ті море, а? Коли на море йдемо?
Я не знаю.
Нам 38 кілометрів до паркінгу, але з паркінгу до моря не дійти нереально. Нам треба їхати тим автобусом.
Ну.
Але то вже пізно, ми поки доїдемо, поки запаркуємося, буде вже по четвертій, п'ята, наїмося моху туди, що не багато.
Угу.
Барселона. Ну то що не Барселона, до Барселони ж трохи є. Але недалеко. До Барселони кілометрів 40.
Парусник там плаває.
Ну, є кораблики, паруси, яхта десь далі. Зашвартувалася. Ну, десь, будиночок. Що ж прикольно.
Та видиш, тут паркінгів нема.
Та, звісно, нема, тут всі стояли. Типу паркінги забиті були постійно.
Ну.
А тобі ще так, як сьогодні вихідний, то тобі точно не забито.
Там би було битком аж на дорогу, певно.
Я би
Колись. Їде, не їде, так качеляє по чуть.
не знаю, не думаю.
Хто менти так тормозить?
Попхати їх чи що?
Не треба, вони дуже вредні.
Я не машину. Блядь, не дуже. Того року і на раз штрафу не получив.
Поки що.
І то фірма все заплатила, бо то не наша провідь.
BMW X5.
Kawasaki їде. За 700.
Біленький.
Naked. І скутер, конечно, куди без нього.
Шофер в рожевій футболці.
Так.
А там Мерцедонна. Ой, які квіточки красиві.
Якби можна було мопед ззаді кабіну взяти, ні? То ми б все об'їздили.
Ох, ми би тут. То.
Або в Америці якось возять Харлею за кабіну. І душ мають, і мотоцикл за кабіну мають. І нікому нічого не мішає.
Все, ми їдемо в другу сторону від моря.
Так. Прощайся з тим морем, все, ми на ближайші сутки його бачити не будемо.
Їдемо в гори. <laughs>
Їдемо там, де жара нереально. Де сонце пече, де хата де на повороті лишили, хату поставили.
Ну.
І все. І не мішає, так?
Ну.
Кемпінг що платне, не?